Однією із форм роботи податківців є проведення заходів, спрямованих на виховання високої податкової культури підростаючого покоління. Саме з цією метою вже декілька років поспіль проводиться конкурс дитячої творчості. Донедавна він мав назву «Податки очима дітей». Сьогодні конкурс організовано з метою ознайомлення учнівської молоді з професією фахівця податкової та митної справ.
Всеукраїнський конкурс «Очима дитини про бюджет країни» проводиться в 2014 році серед учнів загальноосвітніх шкіл від 9 до 15 років. І конкурс проводиться за такими напрямами дитячої творчої діяльності з податкової та митної справи: художні роботи, комп'ютерна графіка. До речі, хочу зауважити, що це новий вид такого конкурсу, та літературні твори. На конкурс подаються самостійно підготовлені індивідуальні творчі роботи школярами 9-15 років. І вони відповідають тематики податкового законодавства та митної справи. У роботах необхідно розкрити своє бачення, роздуми та міркування щодо визначеної тематики. Роботи, надіслані на конкурс, не рецензуються та не повертаються.
Конкурс буде відбуватися у три етапи. Перший етап до квітня буде проходити на районному рівні. У травні відбудеться другий регіональний етап конкурсу. З червня по серпень відбудеться третій всеукраїнський етап цього конкурсу. Найкращі роботи знайдуть своє відображення у книзі, яка буде надрукована по підсумках конкурсу.
Художні твори повинні бути не більше формату А2. Також комп'ютерна графіка не повинна бути. Комп'ютерна графіка, цей ролик не повинен бути більше 5 хвилин. І літературні твори вже знають наші школярі, що повинно бути у вигляді, так сказати, поезії, нарисів, віршів, такої публіцистичної напрямку публіцистичного, і обов'язково відображена там бачення наших школярів щодо відношення до сплати податків, як наповнюється бюджет країни і як вони це бачать у своїх творах. 1 квітня останній термін приймання творів від кожної школи. Бажано, щоб це було організовано, щоб кожна школа подала ці твори вчасно до 1
Минулі роки довели, що на Коростенщині мешкають дуже розумні та талановиті діти, які неодноразово були нагороджені відповідними дипломами та подарунками. Для кожного школяра, який стане учасником конкурсу, це крок у доросле життя, крок до основ знань економіки та податкової і митної справ, переконані організатори творчого конкурсу.